Так, маємо свіжа робота. Не знаю, від чого це кронштейн. Є кусочки. Написано і German. І купа є кусочків. Ну що, зараз ми їх розберемо і будемо дивитися, що з ними тут зробити. Так, ми зараз розклали ці всі кусочки відломані. Ну що, зараз треба зачистити і потім зробити фаски і поступово будемо варити і показувати, як його можна відреставрувати. Все зачистили. Так, перший треба почати ось з цієї фаски. Що тріснуло, ми тут зробили вже фасочку, а потім будемо поступово додавати. Поступово, поступово все робимо так. Ось тепер сюди заходить цей кусочок. Фаски зробили. Так, ми зараз його закріпимо і приваримо. Цей відломаний кусочок ми поставили. І зараз ми його прихватимо. Потім підемо до слідуючої частини докупи ліпити. Так, цей кусочок відбитий стоїть вже на місці. Значить, ми вже зможемо його обварити зсередини. Бо якщо ми приваримо ті інші частинки, нам вже не буде як туди залізти заварити. Так, зараз ми зсередини обваримо, а потім вже будемо зверху. Ця частина приварена. Зараз ось цей кусочок тут. От якраз його місце тут є. А потім ті кусочки решта. О, вже подібне щось є і на кронштейн. Так. Значить, ту частину ми зараз обваримо. Ось як воно зсередини.
Тоді ще цих два вушка приваримо. Спочатку цю частину приваримо. Так, ця частина обварена. І залишається ось ці два кріплення доварити. Так, маю варений кронштейн.